Це приміщення педагогічного університету. Рашид Абашев показує, як працює система оповіщення студентів та викладачів у випадку надзвичайних ситуацій.
Открывает вот этот наш шкаф.
Відкриває ось цю шафу із виловими електрокабелями наш охоронець і включає кнопку номер 3. І дає дзвоник, причому дзвоник дається хаотично. І все, і вже всі студенти і викладачі знають, що щось сталося, шикуються і йдуть у сховище.
Далі перевіряючі йдуть у сховище. Перед сходами у сховище показчик і табличка з телефонами та інформацією, де знаходяться ключі від сховища. Це сталеві двері, які зачиняють вхід. Їхня вага – тонна 200 кілограмів, каже Рашид Абашев. Зачинити йому їх не вдається.
Видимо, дверь села.
Вочевидь, двері просіли, треба їх підрихтувати. Бачите, тут відстань більше, ніж внизу, тому не закриваються.
Площа сховища 275 квадратних метрів. Збудували його 47 років тому. Це система вентиляції приміщення. Тут розташовані 8 баків з водою.
Демонструю, що вода є і справоруч у нас є підпитка води.
Рашид Абашев каже, в університеті навчаються 3000 студентів і працюють півтисячі викладачів.
Мене турбують такі питання: на яку кількість воно розраховано і де ця кількість, якщо це тривалий час, вона на полу чи як воно буде розташовано. І саме найголовніше, чи є тут аварійне джерело струму на випадок, якщо струм буде перебито.
На 300 человек, не более.
На 300 людей розраховане сховище, не більше. Інших студентів та викладачів необхідно відпустити додому. За нормативами ми можемо тут перебувати до 3 днів. Більше може не витримати наша вентиляційна система. У нас є акумулятори, які ми підключаємо у випадку поломки міських інженерних мереж. Далі ми колоною повинні пішим ходом відправитися до подальшого місця дислокації у Бобринець.
Нам показали найкращий приклад, а у мене тоді питання, а який же тоді найгірший? Тому що це просто треш. Технічно застарілі комунікації і морально, технічно застарілі забезпечення, зв'язок, протигази, у котрих вийшли всі строки, котрі просто списані, вони розлазяться. Це просто неприпустимо в такому стані мати сховище. Терміново потрібно модернізувати.
Це будинок на вулиці Архангельська. У ньому знаходиться укриття на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. На сусідньому будинку на вулиці Гагаріна таке оголошення про місце знаходження найближчого укриття. Неля Сокуренко живе тут 30 років. Про укриття, каже, не знає.
Никогда не знала.
Ніколи не знала, живу стільки років, ні про яке сховище я не чула.
Укриття розташоване у підвалі.
Це просто підвал, який підмели, поцепили труби там, де витяжки повітря, і все. Тут є елементарно. Бомбосховище повинно бути розраховано на 2-3 доби. Це згідно норми вимог. 2-3 доби. Значить, має бути туалет обов'язково, має бути умивальник обов'язково. Тут, в принципі, є каналізація, вода є, але ні умивальників, ні туалетів, нічого немає. Як люди будуть знаходитися? Діти, воно абсолютно не пристосоване. Це просто стіни порожні, без нічого.
Будинок з укриттям у підвалі знаходиться на балансі житлово-експлуатаційного об'єднання номер 2. На його утримання щороку витрачають 5 тисяч гривень.
Повинно бути чисто, проходи повинні бути вільні, повинно бути освітлення, санвузлів немає. Це не підвал, не пристосоване бомбосховище, це саме тимчасове укриття. 400-500 чоловік тут легко розміститься, це просторе підвальне приміщення.
Це будинок на вулиці Юрія Коваленка, 9. Він на балансі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Стрілка на стіні вказує місце знаходження укриття.
Я мешкаю в цьому будинку і знаю, що тут є укриття.
Таких укриттів на балансі житлово-експлуатаційних об'єднань та контор і об'єднань співвласників багатоквартирних будинків 190. З міського бюджету щороку виділяють балансоутримувачам майже мільйон гривень, каже Сергій Коваленко. Пристосованих для надзвичайних ситуацій сховищ 55.
Різної форми власності, це або державна форма власності, а переважно це приватна форма власності. Із 55 типових сховищ, котрі можуть виконувати функції тривалого укриття, як для працюючих, так і для населення, яке поряд проживає, 52 знаходиться у доброму стані, 3 у задовільному стані. З міського бюджету не може бути фінансування для сховищ, тому що це і законодавством визначено, що їх утримує суб'єкт господарської діяльності.
Перевіряють укриття у будинку.
Ті об'єкти, які ми обстежили, плюси ті, що дійсно ті об'єкти, які знаходяться десь в користуванні чи у власності певних осіб, знаходяться в стані більш-менш придатному для укриття. Мінуси те, якраз, що недофінансування у цьому плані. Ті домовленості, які у нас є із міською владою, ми домовилися про те, що найближчим часом ми зараз озвучимо це питання міському голові про те, що ми надаємо місяць-два для усунення певних недоліків і вжиття заходів щодо доофінансування.
Перевірка сховищ та укриттів Кропивницького тривала 3 години. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.